Ви ще скажете, чого в мене такий файний почерк, що я так рівно пишу. Ну, а вообще-то, за тим ся скриває така от фігня. Такий от рядочок. Так от береш зошит, отак от відкриваєш його. Допустим, десь. Короче, відкриваєш його, допустим, на вот такій от сторінці. Так от береш. Ти мусиш щось писати, да? Бляха-муха. Мусиш щось писати. То так от береш вот эти вот рядочки, ставиш їх сюди, отак під нього. Отак от береш, і тобі ся просвічують рядочки. І ти далі рівно, прекрасно пишеш. Така от хитрість. От. Далі у нас іде власні відра землепис. Но туй нема учебника, бо учебник ми лишили у школі. От. Бляха-муха. Ну, то, в общем, така вот фігня, всяка та-та-та-та-та, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вот така фігня. Далі чеський язык, который я ненавижу всю свою душу. Hi, you, you. О, тут всяка. Ну, це в нас другий зошит, бо в нас раз був перший, тепер у нас другий. Короче, така от фігня. Короче. В кого є чещина, пойме. І далі у нас математика. От, математика. От математику я доста люблю. Типа, нема такого, що я її ненавижу, і немає такого, що я її обожаю. От, короче, отак от, всяка фігня. От тут ми считаємо до мільйона. Ну, от тут всякі приклади. Да, но вот это вот я не понимаю слова вообще. Ну, то, типу, у мене з математики хороші оцінки. <laughs> Ну, дивлячись, що робиш. Якщо ти поняв нормальну тему, звісно, ти дістаєш файні оцінки. Якщо ти не поняв тему, то, звісно, нічо не понімаєш. От это вот така вот фігня, вот тут вот в разні углы. Короче, опять ми застряли на сьому. Далі англійська. Вот, Fun Park 2. Ну, тут Вікі і Боб. Тут, наприклад, ми вже далеко. От, ми десь вже приблизно. Ну, вот это вот нам на школу природі задали. Homework. Типа вот. Ну, так що ми десь вже тут. Да. На стороні 30. Далі покажу вам свій зошит.